Чекайте, парні, ну тре- треба все-таки затестити, затестити, як воно.
Я варщик.
Заквантовий корекціонний центр З К Ц.
Пам'ятаєш Самбіка?
Да ні, тут момент жесть їбанутий в цій грі.
А в реальності вони так само пересуваються, тому їх не можна побачити.
Да.
Василь, що тут відбувалось? Що? Що ти? Блядь, Василь!
Що?
В тебе жінка змішується в міксері разом з та не травою і.
Мгм.
Вона вже до посудомийки приклеїлась, вона вже одне ціле. Василь, ми точно наркотики готуємо?
Якби ти їх не вживав, то тебе такого не бачив.
Подивись! А ну да, кстати, можливо. Так, Василь, треба травичка.
Є.
Точніше, містер White.
Простої?
А я не знаю, Василь, що називати простим. Ми далеко вже не новачки і варимо не просту траву. <laughs> Жека, Жека, чому ти, чому ти тільки що в мусорці лазив? Ми великих.
Я мусор збираю і продаю.
Тобто, поки, поки ми варимо крек, ми вже.
Це вигідно.
Ми вже.
Мусор збирати.
<laughs> А знаєш, що ще вигідніше?
Чуєш? Ти бачив, який я продукт зробив?
Ні.
М, Зараз я тобі дам.
Містер Вайт, містер Вайт, що ви зробили?
Дивися. І ти зараз побачиш.
Давай, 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 давай. Ууу, God damn it! Ю, містер Вайт! Це, це, по-моєму, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Так, сука, блядь, так!
Чого ні? Да, да, давай, давай!
Yes!
Раз, два, yeah, oh, yeah, let's go, baby, come on, come on.
Джесі, сідай.
О!
Воу, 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 воу.
Anti-gravity написано. Попробуємо?
Давай.
Ух, йоу, мене знов похорошало.
А ну.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Уф.
Самбіку би сподобалось.
Воу.
Брат, попробуєш?
Воу!
Ні.
Подивися! Подивися! Жека, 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 туди. Дивись, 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 показую.
Ой-ой-ой-ой-ой. А на отих сходах, на оцих, на оцих Фаронікс.
Це вообще рознос на цих.
На оцих сам, сама імба буде, диви.
Оу, я просто все місто бачу з небес. Я уявляю, як ми валяємося перед містером Вайтом через передоз. Ану, Василь, погнали зі мною. Пора, пора дещо розказати. Значить, діло таке от. Ми, ми, ну ти вже розумієш, що ми не можемо варити тільки один оцей от шиш, правильно? Ці всі маленькі закруточки, сигареточки, це, ну, це не серйозно. Саме тому зараз ми йдемо говорити з реально важливими людьми. Так, це має бути десь тут.
Вот, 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 сюди. Так, так, заходьте акуратно, акуратно, містер Вайт. Зараз нам треба переговорити з людьми тут. Ось, може, ти будеш щось говорити? Я, я не хочу озвучувати кожну нашу репліку.
Озвучуй все.
Ні, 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 давай.
Ти озвучуй, будь ласка.
Я мовчу. I'm
Давайте спати
Давай, от зараз, от за-
the cook.
ляжемо.
зараз з ними, зараз з ним ти будеш говорити. Я туди не можу піти. Я, ну, ти, ти сам розумієш, тут серйозні люди.
Можливо, ми спати ляжемо.
Тут серйозні люди.
I'm the cook.
Чого не бачите?
Говори, Василь, говори.
Е, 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 м, е, е,
Пс, пс, міс- містер Вайт, містер Вайт, скажіть, скажіть, що ми хочемо варити щось жорстче. Ми, ми прийшли за щось.
I'm the cook. Блять. На не нашій.
Мі- Містер, містер Вайт, ну, ви, ви правильно, ви маєте, ну, ви показати гонор. Залякайте його. Покажіть яйця. Міс- Містер Вайт.
Півтори тисячі.
Говоріть, говоріть, бистріше, бистріше.
Блять, я щось ніхуя не розумію.
<laughs> В смысле, містер Вайт?
Багато букв.
<laughs>
Газолін. І після газоліну.
Містер Вайт, от одна година, година і що, і все, і нас, ну, нас не уважають, містер
Я не. Я не гарантую, що я встигну, я
Містер Вайт, ну я вас... Я вас не кваплю, але, будь ласка, містер Вайт, ви можете пришвидшити свою роботу? Містер Вайт, ну бля, ну я не можу, я, я, зараз почну, я зараз почну скандал.
Я варщик.
Я зараз почну скандал, я почну їсти продукти. Я почну їсти...
Мій продукт бездоганний. Мій продукт.
Я почну їсти зараз нас... Я розумію, але, будь ласка, ви можете пришвидшитись.
Пам'ятаєш Самбіка?
Та. А де Самбік, до речі?
Подумай, чому я його нагадав.
Блять. Містер Вайт.
Я хочу вже сидіти в якомусь сараї, де багато місця, де стоять
Та, і що?
Я купив.
наші автомати.
Я купив, guys.
І теж подивишся гайди, блядь, і будеш цей, все знати.
Ні один, ні один гайд, понятно.
Да, да, так с- скажи мені так само це, як з цим, з цією травою ти знаєш.
Я купив.
Я вже.
З лірикою.
Все вже про тебе понятно, с- все з тобою, блядь, ясно.
Містер Вайт, в разі чого один дзвінок.
Навіть мав
Ви самі розумієте, про що я говорю. Ти вариш stuff, який ти подивився по гайду. Безстидно і безсоромно.
Ронікс.
Так.
Після.
Так, містер Вайт, я прийшов. А, бля, почекайте, містер Вайт, мені щось в око попало.
Дивись.
Брат, брат, поможи.
А!
Вийди на двір, вийди.
Містер, містер Вайт, містер Вайт, містер Вайт, почекайте.
Що?
Тебе, брат, дивіться, дивіться, дивіться.
Ви маєте, ви маєте розуміти, ви маєте зрозуміти.
Я цьому наріку, я цьому наріку предложив за триста доларів, він загрився на мене і дістав ніж.
Містер, містер Вайт. Ви розумієте, ви розумієте, чому все так сталося.
Обернись, Фаронікс, контент.
Не ми так, не ми такі, не ми такі. <laughs> Я, я бачу, я бачу.
Обернись.
Містер Вайт, як ви і говорили, Ваше слово закон.
На, на,
Як бачите.
Нарік.
О, бля, він <laughs> проїбав, містер Вайт. Залізайте назад.
Бля!
<laughs> Пікмен його розхуярив.
Давайте наріка цього.
Ты, ты он должен умереть!
О.
Фараонікс, скільки в тебе грошей?
Вже по нулям все, все. Вже все готово, Жека. Я вже все купив. Вже все на руках.
А ти купив, а ж ти купив все? Вообще все прям купив?
Я купив абсолютно все для того. Ти бачиш, у нас вже.
І liquid...
Нам же цей cook liquid meth.
А liquid... А, liquid meth. О.
Зараз ми будемо готувати вже. Ми зараз будемо реально готувати.
То давайте, то давайте готувати.
Нам потрібно. Прибирайте, прибирайте нафіг цю лабораторію! Ну ніхто не має знати, чим ми тут займалися. Прибирайте, ми почнемо готувати мет. Так, зараз я розставлю.
Вообще топ.
Конечно, типу, так візуально гарно, але, ну, понятно, що там не буде воно так класно виглядати, як.
Так, значить, отут лабораторію я ставлю. Оп.
Бо можна було, типу, в рядочок поставити, але я так не хочу.
А от де поставити цю от. Е... О, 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 от якраз добре. Вообще імбіще.
Все, брат, вари, вари, liquid meth.
А ну чекай, що то таке?
<laughs> Вари.
Давай, брат, вари. Вари, варщик, давай, делай.
Тихо, я вже почав. Чекайте, парні, ну тре- треба все-таки затестити, затестити, як воно.
Я варщик.
Не переживайте, я, я просто народився вже, в мене це в крові.
Мінус. У нас мінус сто доларів зняло.
Я додаю свій особий інгредієнт просто. Ага, опустити треба.
Дитя лудоманії.
Так. Ага, і перелити все. Чікс. Так, акуратно. Прям максимально акуратненько. Піднімаємо. Нагріваю, нагріваю, нагріваю. Ідеально, бляха, бляха, пережарюю, пережарюю, пережарюю. Ні, ні, нормально, нормально, нормально. У, ідеально, добре.
Довго мех вариться.
Сім хвилин, ну а що ти думав? Там реально кристалічна тема.
Що нам треба псевдо? Нам треба, получається, нам треба псевдо, получається, купити.
Ми не будем. Ну хоча ні, почекайте, ми мусимо варити на псевдо, щоб потім перейти на реальну тему. О, самбік! <laughs> От тільки, м- от тільки мех почав варитись, так він зразу тут. Всіх загрузилось, всіх нормально?
Готує. Так, давай, з Богом.
Да, все, стартую. Continue, квазовський. Як нас, як наша лабораторія ще раз називається?
Заквантовий корекційний центр. З К Ц. Тобто це, розумієш, це оце.
За кванта дії. Це центр, він працює по правилам за кванта Гагаміра.
Якщо бути, ну, типа, говорити так більш е, описово, то в чому, в чому заключається фраза «заквантовий»?
По-простому.
Заквантовий — це означає, що поза законом. Тобто закон оминає, ми знаходимося за ним.
Квантовий?
Щоб нас, тобто це заодно і показує нашу скритність, незамітність. Корекційний центр, е, тобто ми являємося центром подачі всіх наркотичних препаратів. Зокрема, марихуани, Л С Д, Л Г Б Т, Fortnite і так далі. І, ну, корекційний, очевидно, що ми коригуємо життя людей на краще.
Містер Вайт, можна я перший зварю? Ну, будь ласка, будь ласка, я, я хочу, хочу, ну знаєте, попробувати.
Твій продукт і так буде гамном.
Не, ну кажіть такого, містер Вайт, я постараюсь максимально.
Ти вариш на псевдо. Ти вариш на псевдо.
Я, я, пойміть, я, я по-іншому не можу. Я беру зеле, жовту цю от, <laughs> з намальованою бджілкою, а далі воно все само. Два, один. Уф. А ну. Починаємо. Так, що мені треба? А, відкрити перше. Оп. Диви, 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 диви. Ти бачиш?
Ні.
Закриваю. Кук.
Шість хвилин, чел, це довго.
Блін, це реально довго, містер Вайт. Але розумієте, скільки ми почнемо заробляти? Це розумієте?
Перед тобою найкращий варщик. Ні, двоє найкращих варщиків у всій Америці. Наші навички принесуть тобі набагато більше з цих тридцяти п'яти відсотків, ніж ти сам собі навариш.
Гарно співаєш, але з якого дива нам так пощастило? Навіщо тобі ми?
Майк вибуває з нашої команди, тож його частка в партнерстві вільна. Якщо ти займешся його справою, розповсюдженням, і якщо даси йому п'ять мільйонів з тих п'ятнадцяти,
П'ять, чотири, три, дві, одну.
Заново все варити.
Кук, готово. Collect. О, я молоточком б'ю, парні, я молоточком б'ю.
Полор.
О.
Я роблю другу порцію.
God damn it.
Покажи, покажи.
Кристали, кристали, диви, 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 диви.
Постав на полочку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Оце називається, це називається кристальчики. Так, ну, по-моєму, одну на пробу, по-моєму, одну на пробу.
Братик, братик. Давай, брат, візьмем, візьмем на пробу.
Зараз, зараз, зараз. Товар не употребляю.
Давайте. Та першу партію.
Блять, розляв. Блять.
Що, попробуємо, братик? Попробуємо, братик?
Ну, давай, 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 давайте. Колективний затяг.
Скину тобі, скину, скину, скину.
Давай, давайте. В честь, в честь того, що ми офіційно переходимо на новий продукт.
А його не... Так його не можна. А, можна, можна, можна.
Можна, можна.
Давайте. Давайте, погнали, брат, погнали, погнали. Брат.
Оф.
Это буль.
Ой-ой-ой, а що з вашими очима? Добре, давай.
Packing Station?
Так.
Да, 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 да. Але другу частину, якщо можна.
Бачу. А, А Т М треба, А Т М.
Перець чилі можна добавити.
Може, цей дід навіть не догадується, що під ним... <laughs> Що він продавав спочатку для трави, а потім продавав для мета. І навіть не догадується. І він каже, він пере...
Ай-яй.
І знаєш, він постійно, типа, на вірочку питає: ви часом, типа, не продаєте марихуану? І ми, і ми йому постійно кажемо: ні, там ми, типа, цей, фермери, фермери. І він вірить, і він вірить людям.
Ніколи не довіряй.
Ай-яй-яй.
Погнали, Василь, я покажу, як правильно роздається ця от травичка. То ти думаєш, це підійшов, потиснув руку і пішов. Ні, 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 це все отак от. Значить, як бачимо, ми залітаємо на корт, тут нікого немає. Ну, одна людина. І ми прекрасно розуміємо, для чого вона тут стоїть. Ми заходимо, обходимо так акуратно. Дивимося. І стаємо просто коло нього. Трошки стоїмо. <laughs> Блять, містер Вайт, я бачу, як ви данчите. Так ось, ми просто стоїмо. Прилітають пташки, доволі красиво.
Ой.
Підходимо. Ой, блядь, ну що він не стукнув!
Блядь.
Містер Вайт, ви стукнули нашого клієнта! Ні, містер Вайт. Я зрозумів. Свалім, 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 це бистріше, бистріше. Біж- Біжимо на іншу точку, біжимо на іншу точку.
Ні, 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 я хочу додому.
Містер Вайт! Блядь.
Зараз.
Ти розумієш, це перший раз, коли ти пішов продавати, і іменно вирішив його стукнути інвалідною коляскою.